О, до речі, я хотів поцікавитись саме щодо масштабів, бо от я, знаєте, я читав також оцінки, мовляв, що така цифра може бути наближеною до реальності, але якщо враховувати тилові частини, мовляв, що на фронті взагалі подібних оцінок, як от Гончаренко приводив, бути не може. І тому цікавить, як взагалі ви от оцінюєте, зокрема, і цифри, які були озвучені, і от як ви бачите ситуацію?
Дивіться, правда десь посередині, як у Твін Піксі, тому що, звичайно, це не 9 з 10, це абсолютно точно. Але не можна сказати, що це, ну, м'яко кажучи, це не нуль. Ну, я б не хотів давати чітку оцінку просто банально через те, що вона буде висмоктана з пальця, у мене немає статистичних даних. Але я чітко знаю, що воно дуже залежить від командира, і від командира взводу, умовно кажучи, від командира роти. Ну, це не рівень комбрига, але от на такому рівні воно залежить. І якщо командир може знайти в собі час, сили і вибудувати систему, в якій бійці мінімізують цю проблему, це одна історія. Але повірте, ну, з такою кількістю бригад, окремих батальйонів, з мільйоном військовослужбовців взагалі в Збройних силах України, ну, не всі командири, на жаль, можуть знайти в собі час і компетенції на те, щоб настільки слідкувати за особовим складом і мотивувати його якимось іншим чином. Друга проблема, яка виникає, це те, що ви затронули, що іноземна розвідка, в даному випадку російська, з підручників ще якихось неймовірних століть шукає слабкі місця і військовослужбовців в першу чергу. Слабкі місця можуть бути абсолютно різні. Це можуть бути там жінки, наркотики, машини, марки, ну все, що завгодно, да? Але, як правило, це все ж таки гроші. І якщо ти зможеш знайти військовослужбовця, який дуже потребує грошей, тому що він їх програє, да, і залазить в борги, в кредити і так далі, то це просто подарунок. Вербовка буде, скоріш за все, успішною. І я не відкрив зараз великий секрет, росіяни про це постійно кажуть, що і не тільки офіційні джерела, вони постійно кажуть про те, що там велика кількість там диверсій на території Російської Федерації її роблять самі росіяни, які позалізали в борги, і яким запропонували за невелику, насправді, суму грошей зробити там ту чи іншу дію, да, там підпал, там, диверсію там на залізниці, все таке.
Ну, навіть ісламісти в Крокусі, їм же пропонували там по 5 тисяч доларів всього-навсього. Тобто 20 тисяч доларів вартість цього теракту була.